Вітаю, слава Україні! Сьогодні підприємницька п'ятниця, хоч сьогодні середа, але ми сьогодні гарного підприємця, в нашого виробника Богдан Лучин, наше підприємство, яке знаходиться в селі Чукалівка, яке вирощує полуницю і не тільки. Сьогодні ми тут, до речі, хочу нагадати, що в місті діє програма підтримки сільського господарства, і будь-який фермер чи будь-яка людина, яка займається сільським господарством, може з нею скористатися, тому я закликаю користатися, в тому числі допомога в ягідництві, в важливому напрямку. Але більше про своє підприємство розкаже і власник, пан Богдан, тому прошу, Бері Прикарпаття. Як цього року полуниця, доколи буде полуниця, де можна купити, де можна замовити і взагалі як цей рік для вас, тобто як погода, як, ну, чи вплинуло?
Дякую за те, що приїхали. Цей рік, як у всіх, війна, тобто початок року був, як завжди, десь з надією, що вона скінчиться, закінчиться, але розуміємо, що це ще трошки буде тривати, тому ми, не перестаючи з ранньої весни, почали працювати над урожаєм. Тобто той рік у нас був трішки втрачений, цей рік ми почали відновлювати наші потужності, почали трошки насаджувати. Хочемо скористатися цього року програмою відшкодування від міської ради. Тобто це дуже важлива така деталь, яку я хотів би підкреслити, тому що можна на саджанці, наприклад, на капельний полив, так як для нас, для ягідників, простого фермера, 200 тисяч – це дуже великі гроші. Тобто ці гроші будуть лишатися в громаді, це можна буде десь дві людини найняти на роботі, тобто ці гроші будуть залишатися тут, а це дуже важливо, тому що це робочі місця, і ці люди не будуть їздити десь до Польщі на роботу, це будуть працювати тут, біля дому, біля хати. Тобто в основному це у нас жінки працюють, але і мужчини також. Ну, як сказати, росте у нас в основному це полуниця, як ви бачите. Вона у нас родить з весни до пізньої осені. Урожай є, літо, ну, погода сприяла цьому, осінь теж, можна сказати, як на хлопський розум золота, тобто багато сонячних днів, полуниця дозріває. Люди у нас ще також її збирають, працюємо трошки, у нас ще перець був посаджений, звернули трошки акцент на те, що має бути на другий рік трошки більше. І хочемо бачити, у нас нові насадження будуть лохини. Тобто це ми хочемо скористатися цією програмою на відшкодування. Можемо пройти, побачити, як у нас вона.
А тут є різні сорти, чи це один сорт?
Ну, в основному два сорта італійські. Ми привезли їх з Італії. Спочатку працювали з голландцями, але в Голландії, ну, ці сорта не дуже себе показали.
Угу.
Угу.
Хочу вам показати, щоб ви розуміли, ці насадження були посаджені 2,5 місяці назад і вони вже дають урожай.
О, швидко.
Тобто є технології розроблені, тобто треба розуміти, що це не тільки що ти посадив там десь і воно десь тобі дало врожай. Дає можливість такому швидкому урожаю. По-перше, це наше надбання, це наші теплиці, теплиці іспанського типу. Тобто ми себе захистили від хворіб, це накриттям. Друге, це вони, ви бачите, в теплиці такий трошки тіньок. Коли на дворі сонце, воно забирає ультрафіолет десь в середньому 30%. Це спеціальна грецька плівка, де рослина себе чує комфортно. Тобто вона не отримує більше світла, і ну, це так само, як людина. Якщо трошки жарко, холодно, вона починає хворіти. Так само і рослина. Якщо високі перепади температури, рослина починає також хворіти. Тобто ми вбиваємо двох, навіть трьох зайців, тому що ця ще плівка не дає росі утворюватися на листях, це теж з хворобами зв'язано. А знизу у нас капельний полив, і теж вона захищена, тобто вона не торкається землі, дівчата її збирають. Тобто вона має хороший вигляд. Якщо хороший вигляд, на неї можна поставити вищу ціну, а з вищої ціни можна і заплатити більше нашим працівникам. Дівчата працюють в основному ранком з 6 десь до години 11 і заробляють певну суму грошей, ну, можна сказати, відповідно до європейських стандартів, тобто не конче їздити десь за кордон. Вона у нас розвозиться по торгових мережах Івано-Франківська. У нас така.
А де можна купити в торгових мережах тут?
Можу вам розказати маршрут, починаючи от від Тростянецького, тобто в Крихівці ми їдемо далі. Пасічна, це є біля ТБ сир ковбаска, ближче до центру готель Надія, Делікатес і Позитрон, далі там є 3-4 магазини, магазин Паляниця, далі трошки ми завозимо по ресторанах і в основному ще трошки просять нас на базар завести так само ягоду, тому що в нас ще є поле перемоги, тобто є полуниця, яка вирощується біля теплиці, і ці кошти йдуть на потреби ЗСУ. Тобто ми трошки туди розвозимо, туди, але у нас домовлені, що там просто її без комісії продають, і ці кошти ми просто, у нас дівчата навіть працюють безкоштовно на такій плантації. Тобто кожен фермер має, от ми зробили собі для себе, як ми можемо допомагати, тобто нашим воїнам.
Та це дуже важливо, дійсно соціально відповідальне підприємство, і дякуючи захисникам, ми можемо сьогодні говорити про розвиток сільського господарства в нашій громаді. І ще одне таке питання: куди звертатися, якщо хоче якийсь магазин взяти вашу продукцію? Тобто це Це до вас треба телефонувати.
У нас є сайт Бері Прикарпаття, є номер, є сторінка на Фейсбуці, в будь-який час можете дзвонити день і ночі. Так що звертайтеся, у нас вона збирається ранком, є сертифікат, тобто в 2-3 рази навіть менше норми, тобто є нітратів. Так що, тому що якщо якась серйозна, ну, тобто магазин, ну, требує, треба мусить бути сертифікат, ну і наші основні споживачі – це діти. Тобто нам самим це цікаво, щоб наша продукція була безпечна. Слава Богу, за 6 років ще ні одної скарги не було. Тільки всі хвалять.
Угу. А лохина це буде вперше чи вже садили?
Вперше так.
Це ще не було.
Ще не було, та ми довго думали, щоб то ще чимось зайнятися таким, але це лохина, вона буде перший урожай, вона буде дорожча. Ну і відповідно, оце, що тут буде падати дощ, тут буде рости лохина, це буде два в одному. Тобто кожен сантиметр теплиці буде працювати.
А перець то це вже який рік ви вже тут?
Ну, десь другий рік, другий, третій.
Так.
Це так само ми побачили, що з краю западає дощ, і на ягоду попадає дощ, вона стає така не транспортабельна, не дуже така по ціні тоді. Тоді ми вирішили, що можна щось вирощувати.
Використати.
Так, використати цю площу. Бо так в таких теплицях за кордоном, то просто 1,5 метра зліва справа нічого не росте. А у нас ще і ще щось росте, і буде ще щось росте. Ну, це треба пробувати. Та.
Покажи також, що ще далеко, що то така теплиця. Великі. Файні. Ми дуже дякуємо. Сьогодні підприємницька п'ятниця. Підтримує Збройні Сили України, підтримує місцевого виробника, купує Івано-Франківське. Дякуємо сьогодні пану Богдану за можливість бути на його фермі і підтримувати сільське господарство. Дякую, слава Україні!
Героям слава!